25 жовтня 13-річний Вітя взяв портфель, сів на велосипед та поїхав з дому. Після того, як батьки звернулися до правоохоронних органів, на пошуки дитини оперативно були задіяні всі підрозділи поліції Київщини. Майже через добу пошуків на одній із камер відеонагляду правоохоронці помітили, що маленький мандрівник рухався трасою Київ-Ковель. Жителі Макарова згадали, що схожого за описом юнака бачили на одній із вулиць селища. У день втечі Вітя подолав велосипедом майже 30 кілометрів. Знесилений та голодний попросився заночувати в місцевому гуртожитку, де його прихистила одна із жительок. Зазначимо, за даними правоохоронних органів, з початку жовтня на території Київської області зникло 53 дитини. На щастя, всі були знайдені. Поліція Бучанщини вкотре звертається до батьків: цікавтеся дозвіллям дітей та більше говоріть з ними. А у випадку зникнення відразу телефонуйте 102.